Монголія пояснила, чому не арештувала Путіна. Монголія не могла арештувати російського лідера попри ордер Міжнародного кримінального суду, адже країна майже повністю залежить від енергоімпорту з РФ. Про це йдеться в заяві Монголії для видання «Політико». За словами речника монгольського уряду, 95% своїх нафтопродуктів і понад 20% електроенергії Монголія імпортує з Росії. Це постачання має вирішальне значення для забезпечення нашого існування та існування нашого народу, сказав він. Я вам нагадаю, що візит Путіна до Монголії 3 вересня став першим візитом до держави-учасниці Римського статуту МКС після того, як у березні 23-го року суд видав ордер на його арешт. Ну, тому Путіна повинні були арештувати, але цього ніхто не зробив. Ну а далі поговоримо про те, що Збройні сили України мають успіх під Покровськом. Українські сили нещодавно відновили втрачені позиції. Про це йдеться в звіті Американського інституту вивчення війни. Кадри з геолокацією, які були опубліковані в понеділок 2 вересня, свідчать про те, що українські воїни відновили позиції південно-східніше Покровська. Раніше аналітики прогнозували, що російські окупаційні війська зможуть досягти Покровська до середини вересня, однак не зможуть його повністю захопити. Ну а кількість загиблих у Полтаві зросла, різко збільшилась і кількість поранених. Я вам нагадаю, що росіяни влучили ракетами по території Полтавського військового інституту зв'язку і сусіднього з ним лікарні. У Міноборони зазначили, що часовий проміжок між тривогою і прильотом був настільки коротким, що люди навіть не встигли перейти в укриття. А внаслідок таких дій в Полтаві кількість загиблих зросла вже до 47 людей. Крім того, різко збільшилась і кількість поранених. Наразі вона становить 206 осіб. Таким чином, Росія забирає в нас найцінніше, а це життя. В Полтавській області із 4 вересня розпочнеться тритижнева жалоба. Видання The Economist написав цікаву статтю про останній шанс для Зеленського. Через обмеження, які адміністрація президента США Джо Байдена наклала на використання американської зброї проти цілей на території Росії, розчарування України зростає з кожним днем. Зеленський матиме останній шанс переконати лідера США дозволити бити американською зброєю вглиб Росії, коли вони зустрінуться наступного тижня в Нью-Йорку на полях щорічної Генеральної асамблеї ООН. Також пише видання, що адміністрація Байдена не дозволила Британії та Франції схвалити прохання України на використання ракет «Шторм Шедоу» за межами української території, бо ця ракета містить американські компоненти.
Щодо причини обмеження на використання зброї США на території РФ, вказується, що деякі американські чиновники під час розмови з журналістами припустили, що адміністрація США не хоче ставити під загрозу так зване перезавантаження відносин з Москвою, яке може статися в якийсь момент у майбутньому. Інші чиновники стверджують, що дозвіл Україні використовувати зброю проти цілей в Росії вони обмежені лише прикордонною смугою, тому не змінить стратегічної картини, оскільки в зоні досяжності недостатньо військових цілей. В свою чергу, Росія просто перебазувала більшість літаків, що використовувалися для запуску потужних авіабомб, за межі досяжності ракет «Атакамс». А адміністрація Байдена рекомендує використовувати їх зброю проти цілей у Криму. Три міністри подали заяву на звільнення. Про це повідомив спікер парламенту Руслан Стефанчук. За його словами, до Верховної Ради надійшли заяви про відставку від міністра з питань стратегічних галузей промисловості України Олександра Камишина, міністра юстиції України Дениса Малюськи, міністра захисту довкілля та природних ресурсів України Руслана Стрільця. Також заява про звільнення надійшла від глави Фонду державного майна України Віталія Коваля. Стефанчук додав, що всі заяви будуть розглянуті на одному з найближчих пленарних засідань. Я вам нагадаю, що 15 серпня Кабінет міністрів звільнив Сергія Горбачова з посади освітнього омбудсмена. На цю мить мене все. Підпишись обов'язково. До зустрічі.